Повсякчас і на віки вічні.
Воскресіння всіх перед своїм стражданням запевняючи, ти підняв, Христе Боже, із мертвих Лазаря. Тому й ми, як ті діти знамена перемоги несучи, виголошуємо тобі, переможцеві смерти. Спаси нас, вишні, благословен той, де в ім'я Господнє.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти показав свою силу, пославши Твого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, що спас світ свій хрестом, похованням та воскресінням, коли Він прийшов на добровільні муки, Єрусалим Його воскресіння свідчив нарід, що сидів у темряві і смертній тіні, і взявши знамено перемоги вітки дерева і пальмові галузки, тож, Владико, збережи і захорони нас, за їхнім прикладом у цей предсвятковий день, тримаємо в руках гілки і квіти дерев, щоб як той нарід і діти Осанна, тобі співали ми також, з піснями і духовним співом дійшли до того життєдайного після трьох днів Воскресіння, тому ж Христі Ісусі, Господі нашому, з яким Ти благословен з пресвятим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім! Господи Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав через ковчег прообраз церкви, а через голубку з оливковою гілкою в дзьобі звістив прихід Пресвятого Духа. Цей прообраз здійснили юнаки юдейські і зустріли тебе оливковими пальмовими гілками. Отож ти сам, Господи Ісусе Христе Боже наш, Що благословив зустрічний нарід з вітками, благослови, і освяти ці вітки і лози, щоб усі, що їх приймають, прийняли з ними собі за корону для душ і тіл, нехай стануть вони придатними ліками для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті на кожнім місці, де будуть покладені ті, що тим проживають, хай приймуть Твоє благословіння, а всіляка ворожа сила хай буде звідтіль прогнана, Твоя десниця хай їх прикриває, бо їх Ти викупив Твоєю цінною кров'ю, що ми всі разом заспівали слава Тобі, благословенний, що йдеш судити справедливо з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється,
Освячуються вітиці благодаттю Духа Святого і окропленням священної води цієї во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ось, дорогі брати і сестри, ми з вами стоїмо на церковному подвір'ї, і тільки завершилася молитва, як сонечко знову вийшло за хмари і двері напередодні Христового Воскресіння, але тому, що усвідомлюємо сьогодні, тримаючи цю шутку в своїх руках, ми тішимося і радіємо тому, що вона дає нам символ вічного життя, символ Воскресіння. Ще нещодавно на цих котиках, на цих галузках лежав сніг. Але сьогодні ми відчуваємо той дотик весни і тепла. Ще нещодавно ми були у Великому пості, але вже сьогодні стоїмо у передчутті зустрічі з Воскреслим Христом. То нехай це не тільки передчуття, а відчуття Воскресіння нехай наповняє наші з вами душі. І освячена шутка сьогодні нехай стане отим символом Воскресіння людського. Отож, зараз буде освячення шуток.
Окропленням священної води цієї освячується і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Нехай Бог благословить. І в мирі, в гаразді, Божому благословенні. Святом вас! І нині за тиждень великий Господи.
Святом вас! Нехай Господь благословить. Святом вас! Нехай Господь Бог благословить віднині за рік. Мирі, гаразді в Божому благословінні. Окроплення священної водиці освячується шутниця благодаттю Духа. Окроплення священної водиці. Святом вас! Нехай Господь Бог благословить віднині за рік дочекати. І Сина, Нині за рік дочекати. Свято вас! Господь благословить віднині за рік дочекати. В мирі, гаразді і в Божому благословенні. Віднині за рік. Свято вас! Окроплення священної водиці освячується шутниця благодаттю Духа Святого во ім'я Отця. Сина, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і нині повсякчас. Амінь. Святими вас всіх, хай Господь Бог благословить вас, віднині за тиждень, за рік, святими вас, Боже, благословення.
Роман мені нашу дорогу проважає.
Чекати.
Ще, ще чуть-чуть.
Ззаді входили.
Я знаю, що
А?
Христина, святом тебе! Святом вас!